Попадает на портал. Ну, я хотел бы сказать, что в соответствующими товарами, а именно
Як зробити конкуренцію здоровою, а бізнес прибутковим, знають іноземні фахівці. За Україну взялися американці. Над відповідним проектом вони працюють уже три роки. Кажуть, розробили його спеціально для наших реалій. Пояснюють, чесні торги можливі лише за умови їх електронного проведення.
Monitoring the procurement system, making sure that that uh, achieves best value for money uh, when when the government is procuring services or goods or building infrastructure.
Україна, як і інші країни світу, потребує такої системи державних закупівель, яка б давала змогу найбільш ефективно і розумно використовувати гроші для того, щоб за кращі товари платити менше.
Система електронних торгів успішно працює в більшості країн. Фахівці переконують, державні закупівлі мають бути максимально відкритими для громадськості, адже лише так можна уникнути корупції. Однак українці ще не мають стратегії дій у цій сфері, кажуть міжнародні експерти. І додають, якщо діяти нечітко, можна отримати зворотній результат.
And e-procurement. Uh, one on what has already been begun, potential of increasing transparency in public procurement, increasing competition, and uh, in general, uh, I think having uh,
Якщо електронні закупівлі будуть впроваджуватися не стратегічно, то можуть не допомогти, а тільки зашкодити. Вони можуть навіть знизити ефективність державних закупівель.
Проте в профільному міністерстві запевняють, вони вже мають план запровадження системи в Україні. Кажуть, і коштів вистачає, і проблем практично не виникає. Потрібно лише доопрацювати нормативно-правову базу.
Потребує доопрацювання з юридичної сторони усіх аспектів, які потрібні для впровадження. І потім ми дамо висновок, що це буде в найкращий, ну, в найкоротший час зроблено, і ми доповімо міністру, що потрібно зробити для того, щоб впровадити його пілотні проекти.
Ну, для начала, для начала я.
Перш ніж запровадити систему електронних закупівель, у трьох регіонах запустять пілотний проект. Однак чітких термінів чиновники поки назвати не можуть. Запевняють, це станеться найближчим часом. Олена Міщенко, Леонід Попович, «Соціальний пульс».
Що? Так, хорошо.